Всім привіт, дорогі глядачі, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас отакі от Штіляндія MS180 21-го року народження, 6-го місяця. Приїхав з проблемою, не запускається, заливає, але я його запустив. <clears throat> Зняв, ну, після того, як запустив, звісно. Вона у мене запустилася з першого разу, не знаю чому. Не знаю чому, але запустилася з першого разу. Клієнт сказав, що вона не запускається. Перше, це все було в пилякі, в жорсткій. Ну, от, видно навіть на камеру. Це все. Ось. От. Тобто зверху я обдув, тут лишив патрубки. Та налаштовуйся. Не хочу. Не хоче. Отак от воно все. Це все гіменечко вже, як то кажуть, в циліндропоршневій. Частина в циліндропоршневій. Зараз, що в мене є? У мене є інший бульбулятор. Зараз цей зніму, щоб не натекло. По нормі треба паливо зливати, але я задовбався його туди-сюди ганяти. Заслінка була засрана, тут от обдув. Ну, от все, що достав, я обдув, але отам от також є пиляка і її там повно, повно. Причина. Причина це неприлягання повітряного фільтра. А чому сталося неприлягання повітряного фільтра? Тому що кришка була не до кінця защолкнута, тобто її впхали поверхнево і провернули фіксатор. Чому нравиться мені в таких випадках фірма? Фірма оця ось, що тут от написано. А фірма вам скаже, що це не гарантійний випадок і буде на всі 100% права. Ну і те ж саме можу я сказати, що це буде не гарантійний випадок. Чому? Тому що клієнт, як то кажуть, зобов'язаний, ну, частково зобов'язаний, але, ну, навіть я б сказав би не частково зобов'язаний, а повністю сам клієнт або оператор, або користувач зобов'язаний слідити за своєю технікою. Якщо він не буде за нею слідити, звісно, що ну, от це все от до цього от призводить. Тому після заміни повітряного фільтра <clears throat> тут є носочок, але тут вже він чомусь відломаний. Тут от є носочок. Його потрібно виймати, але я його, скоріш всього, навіть сам не вийму. Його потрібно якось звідти витягти. Може, оцею штричкою. Ні, я навіть тою штричкою не влізу. В общем, я його вийму. Його потрібно буде все продути, промити. Це йде імпульсний канал. От він, імпульсний. Він дає, як то кажуть, грубо кажучи, я не спеціаліст в цих ділах, я ж вам кажу зразу, я термінами оцими не оперую. Я кажу, як є. Він дає імпульс на карбюратор дати в той чи інший момент кількість палива. Якщо вона буде забита, звісно, вона буде давитися або давитися і не глохнути, або при натисканні на газульку пилка буде глохнути. Тобто не дає сигнал карбюратору подати більше палива. Ну, якось так, якось так. Я ж кажу зразу, можете там написати, посміятися, як вам буде завгодно, але я не оперую оцими всіми даними, я їх не люблю, оці всі терміни. Тому що, ну, стартер як був стартером, так він і лишився стартером, але ж там деякі люди, а ти що, не можна, не можна, стартер, там де-то, там, там-то, пускове. Ну, хай буде пускове. Пускове так пускове. В общем, мию, чищу і, скоріш за все, зараз я його продую, і під цією верхньою кришечкою там також грязючка. Так що зараз я затикаю пальчиками оці дві речі, дифузорчика, канальчики, і продую компресором. Продули компресором, ну, задля естетики. Такої файної, щоб була файний естетичний вигляд. Можна його отак от чмакнути гарнесенько. Він буде ідеально чистесенький. От, він вже ідеально чистесенький. Тепер розбираємо, розкручуємо 4 гвинтика. Коли будете скріплювати все назад, то не перетягуйте дуже, тому що алюміньку, цю верхню кришечку можна розламати або, як то кажуть, прижати з перекосом. І звідти буде шмоктати лишнє повітря. Так, відкрутили. От, відкручуємо, не відкрутилось повністю. От, і от, бачите, так? Оце все, от. Оце все от кека-бека.
От. І от воно все забите в тирсі. То чому вона буде коректно працювати? Вона коректно працювати не буде. Зовсім. Я навіть не знаю, як я її зміг запустити. То це все. Оці всі кеки. От. От вони. Оце все. Бачите, воно забите наглухо. От воно. Оці всі кеки зараз я продую компресором. Продули компресором. Можна також для естетичного виду, але не можна, а потрібно його промити бульбоклінером. Любим, який у вас є, без різниці. Промиваємо в сторінку. Тепер оце все також компресором чмаканути дебело. Ну, ніжненько, щоб мембранка чи діафрагма. Для мене вони всі діафрагми, але оце верхня — це мембранка. Мембранка. А отут от стоїть, я її називаю прокладка паливного насосу. Але вона так правильно не називається. Ну, це так кажуть, не знаю. Так, отак от ми обдули. І тепер складаємо все докупки. Докупки у нас отак от він стоїть. А оця ось сосочка стоїть на цю сторону. Тепер скручуємо швиденько. Ну і можна перевірити клапан форсуночку, чи справна вона. Можливо, це вона травить і переливає. Таке також трапляється. І от я вам хочу сказати, що оцей випадок являється не гарантійним. І за оцей випадок клієнт, ну, на сервісі, як то кажуть, віддасть гроші. Це однозначно, як то кажуть, і по-любому, без ніяких варіантів. Так що або слідкуйте трішечки за технікою, ну або, звісно, возіть на сервіс, або, як іще там кажуть, <clears throat> на гаражі. У нас там є люди, кажуть, я на гаражі відвіз, мені зробили. Отак от ніжнесенько. Ніжнесенько закручуємо.
Так, закрутили. Дуже втягувати не потрібно. Ну, я ж вас вчити не буду. Ви вже 180, я гадаю, з закритими очима ремонтуєте. Спеціалістів багато у нас і було, і є, і буде. Їх багато. Деякі навіть там з проволоки щось там шилять. Так, дуємо. По нормі 0,3-0,4 бари. Ну, але потрібно 0,5 дути. От 0,5. Насос китайський, так, я знаю, підпромівський. Але лайно іще те, я вам скажу, от фірма, ну, не тільки оця фірма, це дешмановський насос. На чому ми там зупинилися? Зупинились, не пам'ятаю. В общем, продули, накачали, тримає він там 0,5 своїх там децибелів, але правильно барів, чи не барів, псішки там, і псішки є, і бари, ну, в общем, настрій якийсь такий, ну, не для яких там, ну, в общем, чудний у мене настрій сьогодні. В общем, скручуємо це все докупи, там усе чистенько, там не потрібно нічого там мити, мазати. Посадка там ідеальна. Зашилюємо все назад. Тепер оце все зараз я відмию та гарнесенько продую, тому що отакого лишати, ну, не можна, не можна. Дуємо, миємо. Видув так, що аж все там аж блистить. Блистить, як новесеньке. Воно є новесеньке, йому лише рік. Рік. Так, скручуємо все назад, докупи. Що нам потрібно, засліночку вшилити, вшилюємо, складаємо і пробуємо. Ну, не пробуємо, а запускаємо.
Продуваємо повітряний. Повітряний продули. Шилимо це все діло назад. Кришку можна також обдути. Обдули кришечку, шилимо кришечку на місце. Так, от воно все стоїть. Клац є. <clears throat> Пробуємо. Що з цього всього діла вийшло? Ну, як такого тут регулювання немає на 180-му штилику. Тут є лише гвинт, ну, так він називається, гвинт холостого хода. ЛД. Ще й підписано, що він ЛДшний. Що таке ЛД і як воно перекладається, не знаю. Зовсім. Ну, але він там є. І гвинтик той з лівою різьбою. Так що, ну, в принципі, отак от. Поїде вона до клієнта назад. Так що, ну, є техніка, ну, слідкуйте трішечки. Ну, а там як вийде. Не захочете слідкувати, то ну, в принципі, не потрібно, якщо не хочете слідкувати. Так що так от, це був MS180 з отакою от проблемкою, що натягло трішечки грязючки. І, до речі, та грязючка вже, ну, трішечки її там в картері є. Це по-любому. Розбирати картер, мити від тої грязючки, Ну, таке. Тобто, ну, можна, так, звісно, там, ну, якщо це все робити правильно, то потрібно розібрати, помити, але я гадаю, вона до того часу вона не вспіне та пиляка стерти поршневі кільця і стерти гільзу, тому що оця от дана пилочка, вона розрахована для домашнього господарства, але вона використовується вже більше року в тяжких умовах і дуже в жорстких умовах. Таких жорстких, що це просто, просто капець. Так що отак от. Так що, ну, я гадаю, мити нема сенсу, тому що воно не доживе. Це буде, як то кажуть, марна трата коштів клієнта, тому що через рік, ну, прийдеться все одно міняти циліндропоршневу, хоч я її зараз помию, хоч я її зараз не помию, але все рівно через рік я цьому клієнту поміняю циліндропоршневу, скоріш за все, але не факт. Так що так. Ну, в принципі, все, що хотів, те й сказав. Так що це був МС 180. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам!